Будьмо уважні, сказав Господь, не судіть і не будете суджені, не засуджуйте, не будете засуджені. Просіть і вам, прости, простіть і вам проститься, давайте і вам додасться, добру міру натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою мірою ви міряєте, такою вам відміряють. Всім їм сказав також і притчу: чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не є більший за вчителя, але навча... навчишся, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж власнім оці не чуєш? І як можеш сказати братові твоєму, дай, брате, вийму скалку з твоїм оці, ти, що не бачиш колоди, яка в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу колоду з ока свого, тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило би поганий і плід, або дерева поганого, яке зродило би добрий. Кожне дерево по своєму плоді пізнається. Не зривають бо смокви з тернини, ані ожини, і не збирають з винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого приносить добре, лиха ж лихого виносить, бо з повноти серця уста говорять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.